Обітниці на кожен день. День дев'ятий. Встановіть кордони з певною метою. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки. Приповісті, третій розділ, п'ятий-шостий вірш. Виробити в собі такі риси, як здержливість і дисциплінованість, а також встановити певні кордони і обмеження у своєму житті. Це чи не найважливіші моменти життя кожної людини. Життя, в якому взагалі нема дисципліни, це неконтрольоване життя. Для нашого з вами захисту Боже Слово встановлює необхідні обмеження. Воно дозволяє нам певні речі і, звісно, попереджає, чого краще не робити чи уникати, щоб завжди бути у безпеці. Нам, християнам, іноді починає здаватися, що жити на межі – це так захоплююче. Ми отримуємо задоволення від самої думки. Так, це про мене. Я постійно живу на межі. Останнім часом подібне ставлення до життя стало вкрай популярним. Але, щиро кажучи, Бог не хоче для нас такого життя, бо живучи на межі, у нас не лишається шансів на помилки. На будь-якому шосе існують обмежувальні смуги, по одній з кожного боку, і ще одна в центрі. Ці лінії встановлюють межі для нашої безпеки під час руху по шосе. Перетнувши одну з бокових смуг на дорозі, ми обов'язково потрапимо у канаву. Якщо ж пересічемо смугу посередині дороги, то це може призвести навіть до загибелі. Ці лінії нам подобаються, адже вони захищають нас від безпеки. Те саме стосується і нашого особистого життя. Встановлюючи здорові межі, кордони і обмеження у власному житті, ми почуваємося набагато краще і маємо мир Божий у серці. Найголовніше в процесі встановлення життєвих кордонів – це постійне звернення до Божого Слова, в якому Бог описує всі ті межі, що неодмінно мають бути у кожному житті. Дозвольте Богові щодня спрямовувати ваші стежки.
Давайте помолимося. Боже, я визнаю, що в моєму житті мають бути певні обмеження. Коли сьогодні я читатиму Твоє Слово, відкрий мені, будь ласка, як встановити Твої здорові кордони і межі у моєму житті. Слава Богу! Приповісті, третій розділ, з п'ятого по шостий вірш. Ми читаємо такі слова. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки. Слава Богу! Амінь.